Добрий день, добрий день усім. Мене звати Анна, я зі Львова. Я живу в Італії багато років. Я сьогодні ми мами мого італійського компаньора, мого ухажора, мого кавалера. І він для мене все. Брат, соратник і бра... брат, соратник, amante, це коха... коханець, та якби. Він для мене усе є. Брат, син. <laughs> Син, <laughs> кажу, син так смішно, тому що вони все-таки мужчини, вони такі, вони дуже добрі, але вони, вони такі ніжні. І я би ніколи не поміняла італійського мужчину на українського. Я знаю, які українські мужчини, і знаю, які італійські мужчини. Мені підходить тільки-тільки італієць. І я не замужем. Саме основне, що я не замужем. І саме основне, що я не хочу заміж виходити. І саме основне, що я не наробила таких багато помилок, як наробили наші українські жінки, які так сильно хотіли виходити заміж за італійця. А я не хочу виходити. У мене був один кавалер, другий кавалер, третій кавалер, який мене, на щастя, не кликали е, та якби заміж, е, женитися. І я дуже рада, що я до цього часу дожила до ось таких, е, мені вже більше ніж п'ятдесят років, у мене дорослий син, і я не хочу заміж. І це самий найкращий варіант. Треба жити з мужчиною до того часу, поки вам з ним добре, а пізніше лишати. І думати про себе, про своє життя, про свій настрій, про все своє. Я ось тут приїхала, ми в його мами. Він мене запросив до його мами і вже не перший раз. І зараз обід, ми йдемо на обід. Що ми будемо їсти? Ми будемо їсти те, що ми приготуємо, те, що я приготую. Тому що ще кілька років назад, зовсім ще, скажімо, що мамі італійського мого ухажора компаньо, компа-, компаньо, компаньо. Ми не замужем, ми компаньо. Бачите, ліва рука, от тут має бути перстень, брилянт, перстень, обручка має бути, її нема, її не потрібно. Тому що мужчину треба вибирати кожен день. Ви розумієте, сьогодні мене, мені з ним добре, завтра зранку побачимо, зранку встанемо і побачимо. І ми так вибираємо кожен день. Мамі мого компаньйона вже дев'яносто три роки. Вона дуже спокійна, добра, розсудлива сеньора, і вона навіть розумна. Вона має дев'яносто три роки, в неї такий менталітет, трошки такий, знаєте, в голові такий сучасний, тому що вона ніколи не пхається до, до, до своїх синів. Вона має три сини. Мій компаньо, мій італієць, мій ухажор, він є третій наймолодший. І має два старших брата, невелика різниця в віці. І вона ніколи не пхається. Ми йдемо зараз їсти. Що я за, вже кілька років ще назад Я сюди перший раз приїхала, вона все готувала, вона готувала, переживала, ну, вона дуже багато і кростати робила, і макарон сама робила, морозила, ставила в холодильник з яєчок, самих мішала, отак, як, як, як нормальна, оця, знаєте, люди такі, такого віку, як вони колись так робили, і вони дотепер так робили. Тепер вона все-таки вже має дев'яносто три роки. Колись я вам покажу фотографії, <laughs> як ми в ресторані відмічали дев'яносто років. дев'яносто років для неї сини зробили велике-велике свято, було багато запрошених. І колись я вам покажу, у мене навіть є, мені здається, є відео. А може нема, може я вам колись покажу, як вона виглядала в дев'яносто років. Гарна, доглянута і це. І вона ж зараз, зараз тут в хаті в нас та як є. І ще навіть рік назад вона сама м- знала, що ми маємо приїхати. І вона макарон варила нам, але вона макарон любить такий, знаєте, трохи е, розварений, переварений для нас. Ми любимо альденте. Не дай Боже, щоб макарон був переварений, то я його зразу викидаю. Я дуже осторожна, як я вару макарон, мій італієць теж не буде їсти, як він розварений. Як макарон написано дев'ять хвилин варити, мій італієць, як варить макарон, він так буде на стіну отам дивитися, бо на стіні годинник є, знаєте, в кухні в нас. І він так буде там дивитися, і рівно дев'ять хвилин, і все. І тоді він виключає. Я йому говорю, я так сміюся з такого, я привикла як-небудь. <laughs> Не то, що як-небудь. Я маю досвід, ви розумієте, мені не треба на годинник дивитися. Я на всякий случай можу зробити так, ну, можу, наприклад, витягнути один макарончик і, і просто amore un attimo. Вже йде кличе, бо вже кинув ньокі. Ми сьогодні ньокі будемо їсти. І, і цей. І е, він дивиться, він дуже пунктуальний. <laughs> Я йому сьогодні, ми вчора були в ресторані, так само, я йому кажу, сьогодні зранку я їсти не хочу. Я вчора ввечері навіть не їла нічого. Тому що ми в ресторані закінчили їсти в четвертій годині. Може, ми там з друзями ходили. Мені ще відео ще побачити, на, на майбутнє ще побачити відео, що ми там їли. І там дійсно в тому ресторані отак зовсім, зовсім типічно, як їдять, як їдять італійці. Це така глуш, глуш, глибинка така, дорогами їхати, поля, це було агритуризму. Ніякий, ніяка українська сім'я, яка приїде як турист тут в Італії, такого не побачить. Тому що туристи поїдуть по Римі, туди-сюди, походять по центрі і їм скажуть, нам піца не подобається італійська, нам кухня італійська не подобається, вони можуть сказати, ви розумієте, а це, <laughs> це так смішно виглядає. Багато підтвердять людей, які живуть, жінок, які живуть в Італії по двадцять-п'ятнадцять років, які жили в різних сім'ях, які пробували їсти різну їду, таку, як готують м- італійці настоящі, які були в різних ресторанах. У нас ресторан – це не є розкіш. У нас ресторан – це йти просто поїсти, зустрітися з друзями, посидіти, зустрітися з друзями, або самому навіть, а просто поїсти, просто поїсти. Ми йдемо одягнені ось так по-простому в ресторан. Я так можу три дні ходити в хаті. Це мій такий улюблений, це я купила. Боже, яке воно тепле, яке воно тепле, яке воно м'ягесеньке. Та фельпа я купила, таку фельпу, вона дорога, сильно дорога. Я за неї велику знижку зробила літом.
І вона мені сильно дуже подобається, так що ви в тій фельпі мене побачите от від, від тепер до самої весни побачите. Я її не знімаю, бо я її дуже люблю. І що я хотіла сказати? Ми йдемо зараз їсти. І ми сказали, що ми зараз, на Анджела, моя, моя свекруха називається. Я сказала: Анджела, ти не переживай, ми тепер будемо стіл самі накривати. Ми привеземо, купимо то, що треба. Ми, вона має баданти, я хочу наголосити вам, яка приходить на години кожен день, зранку з дев'ятої до дванадцятої, і пізніше після обіду ще приходить, я не знаю, з третьої до шостої чи до сьомої. Коротше, три-чотири години зранку, три-чотири години після обіду. Вона ще могла, не, не, не треба їй баданти, бо вона ще сама спить гарно, ходить гарно, сама собі готує. Але сини про неї подумали вже тепер, вже тепер подумали, поки вона ще молода, розумієте? Тому що компанія, вона знає, що до неї прийде людина зранку, після обіда, і з кимось словом перекинеться, щось їй приготує, передогля, погля, догляне, подивиться, чи вона випила таблетку, чи вона, ну, зготує, подасть на стіл, помиє посуду. Анджела дуже добре, вона, вона, вона з розумом, в неї в голові все, все, все так, як має бути, ходить гарно, по підручку, все. Вона не може довго стояти, ось так, як я стою. Бачите, от я, то я вже сама не можу стояти. Ми сьогодні отут стоя, з нею тут говорили в її кімнаті. І вона каже, і вона так трохи стояла, стояла на ногах, пізніше сідає. Каже, я не можу довго стояти на ногах. Та я кажу, я теж не можу довго на ногах стояти. Кажу, я так само, кажу, е, так само я ну, сперлася, я так якби на цей, сперлася на, на стіну, до дверей я сперлася. Поміняю панораму. Дві подушки, ті розові в полоски, бачите, я, ми їх, це мої подушки, які я м, використовувала в своїй хаті. Зараз, ну, я купила квартиру в Італії, хто знає, хто знає, хто не знає. Я зі Львова, і це моя, це для мене найбільша, найбільша, скажімо, розумний поступок, який я зробила. Тому що я тепер зі своєю хатою, я тепер сеньора, я тепер пані, я тепер впевнена в собі. Я тепер просто в своїй хаті, ви собі просто не представляєте, як це добре жити в своїй хаті. І навіть якщо, ну добре, зараз в мене є мій італійський компанію, жених, ухажор, і він мені допомагає платити оце от, не в банку, бо я купила без банку, я грошей в банку не, поса-, не, не зичила. Але от, от за світло, за газ, за це все. Але на майбутнє навіть, якщо я буду мало заробляти, якщо я можу сама, буду сама одна жити, то я ліпше буду їсти, як в Італії кажу, хліб і цибулю. Мені тут в Італії перше треба заплатити за, за цей. Прийде вам комунальні послуги. Комунальні послуги вам треба заплатити зразу, бо на другий раз або дорожче заплатите, або вам виключать, то все, ви будете мати великі проблеми. І я навіть готова оце все зразу заплатити. Якщо мені навіть лишиться сто євро в місяць, я проживу. І я це зовсім не боюся.
Тому що я жінка українська, я знаю, що таке голод. Чому я в Італію приїхала? Роботи ніякої, ніякої, ніякої не було. В дев'яностих роках я приїхала ще до двохтисячного року, я жила у Львові, я квартиру у Львові купила не, не за італійські гроші, а ще я до, жила до Італії у Львові, і роботи ніякої не було. Я пам'ятаю, ніякої. І я знаю, що таке голод, я знаю, що таке голод зовсім ні, але як тобі треба мішок цукру купити, мішок цибулі купити, як тобі мішок муки треба купити, і тоді ти будеш себе трошки впевнено у Львові почувати. Тому що як ти не маєш отого, а закрутки всякі треба було зробити, і тоді були тяжкі роки, бо ти просто, я, я гнилювала на базарі, трошки ото купи-продай, знаєте, були такі в нас купи-продай, з Польщі привозили продукти, і там рама якась була, якесь кафе, якийсь йогурт, мандаринки, оті продукти такі, от, що там ще було, маргарини, оті всякі хімічні з Польщі привозили, і ми то продавали. І, і отак зараз чуть-чуть зароблялося, а чуть-чуть зароблялося, тільки щоб, щоб ти мала що проїсти. Бо я приїхала в Італію, я пізніше ще буду розказувати. Я приїхала в Італію, я мала за три місяці, я не платила за світло, за газ, може навіть більше, за воду, я не платила. В ті часи можна було так не платити, тебе так якби контролювати, ну, пізніше після року треба було б, було б вже заплатити, бо як ти не платиш рік-два у Львові за, теж за послуги, тоді я говорю про там ті часи. Зараз воно це все інакше. Якщо ти не платиш, тобі теж могли б обрізати це все. Але тоді я м- пам'ятаю, з такими боргами поїхала в Італію, і я поїхала в Італію з, з диравими зубами. У мене було дві дири. За що я мала, в мене дитина маленька, е, маленька вже тоді мав більше ніж десять років хлопець, в мене син один. Більше синів, більше я дітей не робила, тому що я бачила, що в мене чоловік ненадійний, мене чоловік мій. Я один раз була замужем, перший раз більше не хочу. У мене чоловік сильно-сильно мене любив. Він мене побачив і сказав, оця жінка, оця дівчина, я на ній женюся. Так він своїм друзям сказав. Але це я буду вам ще в других відео розказувати, мою історію, моє життя. І ось зараз йдемо на обід і ньокі. Ми сьогодні ньокі, ми вирішили ньокі їсти. Я хочу багато макарону їсти, багато ньокі. Ньокі – це такі палюшки. Ми, я інсалат купила, ті листковий інсалат. І зараз е, хочу багато за, за того полити. Тут добра олія є, тут є добра олія. У нас тут всюди в Італії оливкова олія. І от, розумієте, і полити тою доброю оливкою багато перше зелені, там два-три, я казала, два-три я тих палюшки з'їм, і все. І цей. Анджела не така сильно аж е, бідна з їдою, в неї холодильник дійсно наполовину порожній, але її дуже часто запрошують наверх. Вверху живуть два брата, мають величезну площу, таку як ми, це вілла на три поверхи. Оце перший поверх, там тут, напевне, сто п'ятдесят метрів квадратних, це хата мого компанію. Наверху, на другому поверсі живе його другий брат, теж така сама величезна площа на цілу хату. І наверху ще третій поверх, теж старший брат живе.
Що я хочу сказати, що ті невістки її запрошують е, дуже часто, майже завжди на обід. В неділю то постійно, на будний день це ні, тільки в неділю або якісь свята вона йде наверх е, на, на обід. Або до одної, або до другої, по черзі, по черзі. Розумієте? І навіть от сюди приїжджати, ви не думайте, що ми так от приїхали сюди. Ми приїхали сюди, тому що наша черга, вони три брати, вони вже розділили графік, коли треба до мами приїжджати в суботу, в неділю. Якщо не можете, то треба платити баданти. І баданти прийде і в суботу, і в неділю на обід. Але якщо ми можемо, то там одну неділю брат один візьме там маму на обід запросить, другу неділю другий брат запросить, а третю неділю ми маємо приїхати і з нею тут трошки час провести, і з нею поснідати, і з нею составити їй компанію. Йдемо їсти палюшки, бо вже все-все готове, і вони будуть нервуватися. Я невістка, мені треба бути осторожна, бо про мене будуть погано говорити. Треба осторожно вести. Тут її кімната. Кімната Анджела нема? Нема. Вона в кухні. Ялиночка ось така гарна. Йдемо, побачимо. Йдемо на обід.